Плетуть маскувальні сітки для військових та розбирають завали. У Чернігові близько ста п'ятдесяти безробітних долучилися до суспільно корисних робіт у межах ініціативи «Армія відновлення». Зараз, зокрема, бригада із шести людей разом із волонтерами об'єднання «Бо можемо» розбирає завали обстріляного росіянами будинку в Новоселівці.
У нас роботи підсобні, роботи загальнобудівельні. Скажімо так, щось принести, щось піднести, щось прибрати. Банально ті ж самі розбори завалів, які залишаються актуальними і на даний момент, і будуть залишатися актуальними, і, напевно, що і все літо, і всю зиму, тому що потреби величезні в них. І в майбутньому ми плануємо з цих людей, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості, робити бригаду для виконання будівельних робіт.
Чернігівський обласний центр зайнятості надає допомогу з безробіття лише впродовж дев'яноста днів. Надалі виплати припиняються. Долучившись до армії відновлення, за виконані роботи містяни отримують трудовий стаж та мінімальну заробітну плату.
Із замовником заключається договір щодо організації робіт і, відповідно, направляються люди на роботу до громадської організації. І громадська організація вже організовує їхню безпосередню роботу, виплачує їм заробітну плату, а ці видатки на заробітну плату, відповідно, фінансуються Чернігівським обласним центром зайнятості.
п'ятдесятивосьмирічний Вадим Веремейчик перебуває на обліку центру зайнятості. Допомогу з безробіття він не отримував, адже має пенсію по інвалідності. Проте, як зазначив чоловік, виплати досить малі, і тому йому доводиться працювати і далі.
До цього працювали Бобровиця район, там розбирали завали. Зараз от перший день, день привезено сюди на будівництво цього будинку, це Новоселівка, яка дуже постраждала від воєнних дій. І я залишився один, чи вдома сидіти, чи працювати от з людьми, общатися. Що там та пенсія? І ще, ну, допомагаєш людям. Це ж дуже зараз гарно.
Ще одним напрямком суспільно корисних робіт для тимчасово безробітних є плетіння сіток. Бригада із жінок-павучків працює майже щоденно. За два тижні роботи вони створили близько десяти сіток, які допоможуть нашим захисникам маскуватися від ворога.
Зараз у місті Чернігові по плетінню сіток працює дві громадські, ну, громадські організації, з якими співпрацює центр зайнятості, навіть три. Це «Іскра добра», це «Бо можемо», з якою ми сьогодні знаходимося, а також ще є громадська організація «Голос батьків». Вони теж там плетуть маскувальні сіточки.
Чернігівка Наталія Пронько раніше працювала в одній із місцевих газет. Незадовго до повномасштабного вторгнення друковане медіа припинило своє існування, і тому жінка змушена була стати на облік до центру зайнятості. Зараз вона плете сітки та наближає перемогу.
На обліку з, з березня була виплата від центру зайнятості, а тепер Вирішила поєднати е, корисне е, і для Збройних сил, і якби для себе, тобто я отримуватиму зарплату. І заодно роблю корисну справу.
Тимчасово безробітних, що стали частиною армії відновлення, спрямовують і до комунальних служб, зокрема для допомоги в облаштуванні найпростіших укриттів. Найбільша ж потреба залишається в розборі завалів будинків. Як розповів голова об'єднання «Бо можемо» Андрій Галюга, нині вони працюють на чотирьох об'єктах, проте запитів вистачає і робота знайдеться для кожного.
І навіть півтора можна і звести, і більше дивляться. Ну, тому що